Якщо ви слідкуєте за моїм а, аккаунтом, то ви бачите, що я постійно вам а, пропоную користуватися натуральною хорошою продукцією. Також сьогодні я вам показую, які чудові є, а, які чудові є гелі для душу, тому що зараз в такі жаркі дні, звичайно ж, всі ми дуже часто приймаємо душ, а наша шкіра пересихає і, звичайно, це не дуже добре для нашої шкіри. Тому, якщо мати в себе вдома такі гелі, які а, мають пі ейч п'ять і п'ять, то це дуже чудово. І ось ви бачите на цих гелях вибір а, споживача України, така винагорода, тому що оцінили високо якість цих всіх засобів. Якщо вам цікаво, переходьте на сайт.